Друзі, всім привіт! АТБ, подивіться, що привезли. Нова промгрупа. Запрошую до перегляду. Тарілка, салатник, глибока, люмінарк, брушманія, діаметр 20 см, блакитний, рожевий, такий цікавий колір, 69,90. Тарілка десертна люмінарк, діаметр 26 см, 67,90. Діаметр 25,8 см, 69,90. Знижка 25%, кастрюля керамічна для запікання з кришкою, об'єм 1540 мл, з малюнком 449. Набір форм для випікання з жароміцного скла, прозорий, 2,3 літра, 1,4 літра, 2 штуки, 399 гривень. Гарнючі салатники керамічні, в асортименті різні тваринки, жираф, зебра, лягушка, слоник. В асортименті 119 гривень. Чайник з жароміцного скла з заварником 1,25 літрів, зелений, сірий, чорний колір, 249. Знижка 32%, банка скляна з візерунком, з бамбуковою кришкою, 700 мл об'єм, 99,90. Склянка кольорова, в асортименті кольори білий, коричневий, фігурної форми, 69,90. Сковорода з антипригарним мармуровим покриттям, діаметр 28 см, 559. Термос 470 мл. Колір жовтий, блакитний є, 199 гривень.
Набір келихів Крісталь Богемія, Колібра для вина 350 мл, 6 штук в наборі 449. Кухоль порцеляновий 370 мл в подарунковій упаковці. Різні мультяшні герої, дитяча 159 гривень. Зі знижкою 28% чашка з подвійними стінками 400 мл, прозора 179. Форма для випікання з вуглецевої сталі з решіткою, розміри 37,5 на 27,5 см, 279 гривень. Миска пластикова з кришкою з декором. Об'єм 4 літра, різні кольори в асортименті, різні малюнки на кришках. 99,90. Набір контейнерів Starplast 4 штуки з кришками. Об'єми 275, 500, 900, 1500 мл. 199 гривень. Набір дошок кухонних, обробних 2 штуки плюс ніж у захисному чохлі. В асортименті різні малюнки 139. Тортниця пластикова з кришкою. Розміри 26 на 14 см. Є різні кольори 149. Іграшка м'яка, світяться в темряві, різні кольори 149. Іграшка дитяча виляє хвостиком. Білий сірий колір 199. Гарнюча іграшка дитяча, котик на ліжанці. М'яка зі звуком. М'явчить кошеня 199. Плед, новорічні малюнки 180 на 200 см.
В асортименті різні малюнки. Є однотонні, сірий, білий, 399. Зі знижкою 24% подушка Advice Soft Contour 50 на 70 см розміри 219. Подушка декоративна 40 на 40 розміри. Різні кольори 259. Шкарпетки універсальні, утеплені. 119 гривень. Набір махрових рушників зі знижкою 33%. Розміри 50 на 90 і 70 на 140. 299. Льодоступи з 6 шипами, чорний колір 99,90. Устілки для взуття з USB підігрівом, чорний колір 169. Устілки хімічні, зігріваючі для взуття 35,90. Колготи жіночі 20 день, Сієла 119 гривень. Капці жіночі, зимові, розміри 36-41, 249 гривень. Рукавиці жіночі, зимові, рожевий сірий колір 159. Шапка карнавальна, звірята утеплена, з шарфом 149 гривень. Блокнот пухнастик на карабіні. Є різні форми, різні кольори. Рожевий, блакитний 65,90.
Блокнот з алмазною мозаїкою в асортименті 79,90. Чинка з декором. Санта ялинка, новорічна тема 29,90. Ручка боксер і світиться. В асортименті 59,90. Бомба для ванн з сюрпризом, іграшка всередині 44,90. Набір для педикюру та манікюру в коробочці. Колір рожевий, блакитний є 199. Туш для вій 10 мл 62,90. Помада для губ сатін кремова. Колір в асортименті 50,90. Тортовий фонтан 4 штуки 57,90. Набір пробок для пляшок. Червоний, блакитний колір у вигляді шапок. 2 штуки на блістері 74,90. Набір серветок з мікрофібри. Новорічні малюнки. 4 штуки в наборі 59,90. Зволожувач повітря. Портативний. З підсвічуванням USB 129. Фен-щітка для волосся. Укладка плюс сушіння 299 гривень. Аромадифузор для дому 100 мл. Зимова ягода, пряна ваніль 199 гривень. Млинок для спецій електричний. Метал з підсвічуванням 249.
Штопор електричний. Є різні кольори. 279. Штатив для селфі бездротовий з LED підсвіткою 159. Миша комп'ютерна бездротова, ігрова, чорний, білий колір 259. Нічник планер з LED з маркером USB 129. Викрутка з набором біт і головок 23 предмета в пластиковому боксі 299. Кошик прямокутний з підкладкою та ручками. Розміри 38 на 26 на 25 см 189. Багато новорічного декору, лялька іграшка, декоративна, текстильна, 29 см зі знижкою 23%, 229.
Увага! Повітряна тривога.
Фігурка іграшка, декоративна, текстильна, гномик з підсвічуванням 369 гривень.
Про найближче укриття. До магазинів. Увага! Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій.
Ялинка штучна в мішечку 40 см, декоративна 249. Декоративна текстильна прикраса, лялька, іграшка, гном новорічний на ніжках 75 см, 449.
Іграшка брелок, м'який, зайчик з длинними вухами. В асортименті кольори 149. Набір для ліплення з тістом, ловін, піца 159. Набір для творчості розфарбуй гіпсову картину 169. Теж з'явились лапки. Іграшка антистрес, лапка котика, різні кольори, рожевий, блакитний, 99,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Щастя, успіхів, позитиву. Дякую всім, ваша Нова акція.